Простріл. Лисняк. Дається зачепитися і назад скинути на Яновського. Яновський лівим флангом. Яновський віддає передачу. Тут момент. Гол забиває Лисняк. Лисняк на третій хвилині KAPELOU відкриває рахунок 1-0. Повз Віктора Попова спрямовує м'яч Лисняк. Відкриваючи рахунок у цій зустрічі. Відзначимо також Яновського, який на лівому фланзі відборовся. Взяв участь у цій гольовій атаці. Виконуватиме, він заробив, він виконуватиме цей штрафний. Один гравець у стінці і через Шевченка. Той пробиває у ближній. І Яновський. Кошка розігрує через Кожушка. Кожушко. Дальченко, його удар неточний. Шмагеля, Кошка проти нього один в один. Шмагель. Шмагель зі зміщенням ближче до центру. І на 95-го номера віддає, той пробиває, летить м'яч у контратака. Багрійчук віддає на Дальченка, але цю передачу перехоплює Гавриленко. Момент ще у KAPELOU. Грає голкіпер. Знову 95-му номеру не вдається переграти Віктора Попова, але тепер уже він виходив віч-навіч. Кожушко. Флангом. Вибиває. Кожушко знайшов Дальченка, той відкинув на сьомого номера. Його простріл. Відскок від суперника. Кошка на фланзі наздогнав. Степан назад. Кожушко з лівої першим дотиком пробиває. Влучає у суперник. Свисток. Кошка пробиває голкіпер. Дало займає місце у власних володіннях. Займає позицію. Хопити, розпорядитися назад. Шевченко. Либа. Либа у ближній б'є і голкіпер знову на місці. Кузьменко відразу ж скидає на партнера, той направо Либа. Кузьменко. Кузьменко. Менше ніж пів. Либа центром чіпляється. Філіп Кузьменко. Філіп Кузьменко. Філіп Кузьменко. Бере на себе ініціативу. Філіп Кузьменко. Виходить голкіпер. Солодилов. Його передачу перехоплює в центральному колі Лисняк. Лисняк примчав на поміч Либа, але Лисняк віддав Яновський. Яновський. Яновський пробиває по. Гавриленко знову він і низом лівим краєм. Шмагель. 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 Кожушко проти нього. Кожушко.
Кожушко із фолом грає. Проти повз ворота.
Є він суперник.
Хоча і зі стартом другого тайму також відзначу, перший момент мав саме KAPELOU. М'яч партнер Багричук отримує м'яч.
Летів.
Віддає лівіше. Степан наважується нарешті на удар по воротах.
Стінці.
Сергій Либа лівіше. Є тут партнер, є кому продовжувати атаку. Для Либи залишив, то б'є з лівого краю Очеретяний. Від Енергетика. Яновський сюди примчав, атака ще продовжується. Яновський б'є, блок, ще удар. Так, я бачу. Перехоплення від Власова, ну як же так Бать грає. Лисняк! Степан Кошка віддає невдалий пас. Швець перехоплює 3 в 2 у KAPELOU. Лівіша. Лисняк, Лисняк б'є. Віктор Попов знову під тиском.
Чуває.
Тепер вже Шмагель, опікун Кошки. Він доставив до карного майданчика. Себе почуває Кошка. Тесленко грає по Кошці. Багрічук. Безпалий. Гавриленко. Простріл на дальню. Тут Шевченко і зараз Либа. Очеретяний вже не виходить. Либа! Корпусом. І партнер у центрі. Шевченко. Шевченко. Поперечина грає за KAPELOU. Ігор Ванкевич повернув на Сергія Кожушка. Сергій Кожушко, переведення його читає Власов. Власов перехоплює. Голкіпер вже вийшов. Перекидати намагається, але Багрічук.
Попов знову.
Багрічук не в'язує боротьбу Власов. Ні, не Власов, а Лисняк, Лисняк, Лисняк не переграє Віктора Попова. Добивання не буде. Багрічук ставить спину, але так дуже, друзі, на тонкого.
Спину.
Безпалий знову розвиватиме контратаку своєї команди. Ванкевич. І простріл! Гол! 1-1. 1-1 на 18-й хвилині по перерві. Хел зрівнює, Хел відіграється. Хел, Хел. Цей гол Хел, ну, вимучив цей гол HELL Energy, але забиває команда Степана Кошки і тепер паритет. Позмагатися за вихід до фіналу. У серії пенальті перші удари першим пробиватиме KAPELOU і Гавриленко. Він біля м'яча пробиває, забиває Гавриленко. Попов ринувся у той же кут Віктор Попов. Три удари не до першого не забитого, а по три. І перший удар Либа з лівої забиває. І голкіпер Очеретяний, не Очеретяний, але теж близьким був голкіпер KAPELOU. Другий удар KAPELOU і Власов! Гол! Той же кут, що і Гавриленко. Серії на користь KAPELOU.
Але тепер
Другий удар Хел і капітан Кошка. Кошка! Кошка! Гол! Степан Кошка. Підбадьорив він зараз свого голкіпера. Самі вони вирішували. Яновський. Гол. Забиває Яновський. І ось така тенденція. Голкіпери регулярно 3-2. Не забиває Кузьменко і все. Гол. По центру. Тут уже не вгадав Владислав.
У нас уже й затягнулося до четвертого. Олесняк! Попов ледь не взяв. Попов ледь не взяв. Ну, Віктор. Ян Солодилов. Удар номер 4. Все так швидко. Солодилов! Все! KAPELOU виходить у фінал, бо Ян Солодилов влучає у стійку. Ян Солодилов. Хел програє серію пенальті. KAPELOU у фіналі. Хел гратиме за третє місце.